Друзі, привіт! <clears throat> Розповім вам лише мою історію. Для того, коли інші люди кажуть: "О, ми вже подаємо на грін-карту за два роки в Америці на тимчасовому статусі". І я їм відповідаю: "Ви брешете", вони придумають мільйон причин, що це ти брехуха, що ти нам заздриш. Люди, мені немає вам чому заздрити. У мене є вже і паспорт американський, і я навчалась в Америці в двох вузах. У мене є все, слава Богу. Даю вам інформацію безкоштовно, за яку ми в свій час заплатили гроші. Так от, коли перше, не можна, існує закон, ви не маєте права, не маючи американського прапа, американського паспорта, говорити про те, що у вас є паспорт і ви вже голосували. Це є порушенням американського закону. Мене на екзамені authorization на паспорт запитували, чи говорила я, не маючи американського паспорта, про те, що я маю паспорт і я голосувала. Я відповідала: ні. Якщо ви скажете так, або вас десь зловлять в якихось соцмережах, що ви про це говорили, це є порушенням закону. Ви можете придумувати ваші казки, які хочете. Далі розкажу мою історію. Коли я подавала на паспорт, проживаючи в Америці п'ять років, о, усі, усі мої документи на грін-карту, на паспорт я оформляла сама. Я оформляла сама всі мої документи. Це був процес не одного дня, не одної години. Але я хотіла знати, які запитання там і що до чого відноситься, щоб я розуміла. <clears throat> Грін-карта пройшла прекрасно, я подала дуже багато інформації. Мене визивали на інтерв'ю. Які запитання там, я вам не скажу. Пройдете ваш досвід і будете знати, тому що ви будете підготовлені, як брехати. Отак, проходьте ваш екзамен. Вам там розкажуть ті, хто знає в Тіктоці, вони знають все. Учіться у них. Вони ще нічого не мають, ні грін-карти, ні паспорта, але вони все знають. А, я не знаю. Так, визвали мене на екзамен на паспорт, authorization, у Міннесоті, так як я проживала в Міннесоті, і я подала на паспорт здавати екзамен у Міннесоті. Я здала, там буде десять запитань на екзамені, плюс треба буде написати речення англійською, і десять запитань. Із десяти я дала відповідь на дев'ять, я запуталася з іменами. Потім вони мене це саме запитання про імена на слідуючий. Вони мені задавали слідуючий раз. Так от, я здала екзамен із десяти на дев'ять, написала все, все хорошо. Я прекрасно, щаслива. Я зібралась, поїхала у Флориду. Все. Я зробила. Пам! Приходить відповідь. Так, ви здали екзамен на стільки-то процентів, але ми не можемо вам затвердити ваш паспорт, тому що і подають там По законах, що там таке? Звідки я знаю, що там в тому законі? Вже тут у Флориді <clears throat> ми знайшли в Сарасоті дуже хорошу жінку-адвоката. Ми поїхали проконсультуватися з чоловіком, що ж відбулося, як таке може бути. Оказалося, треба подавати всі документи, наприклад, на грін-карту поновлення, паспорт поновлення на дев'яносто днів раніше. А я подала на дев'яносто три дні раніше. Три дні. Три дні змінили мою історію. І мені прийшлось йти перездавати екзамен. Знову, уже у Флориді. Якщо ви думаєте, що це просто балачки, ні, американцям їм все одно. Я навіть заплатила, я не пам'ятаю, скільки там, вісімсот доларів чи шістсот за мій екзамен. І мене викликали за мої гроші на мій екзамен. На мене потратили час. О, але мені не дали паспорт. Це перша була помилка. І друга була помилка. Так як я два рази одружена в Америці з двома різними американцями, і я поставила галочку, що я приїхала як в Америку і подаю інформацію першого чоловіка, що він був моїм спонсором. Але на той момент він вже не був моїм чоловіком, і я е, не могла мій паспорт, отримання паспорта прив'язати до нього, а мені треба було просто поставити галочку, що я проживаю законним шляхом, плачу податки в Америці п'ять років. п'ять років, щоб подати. О. Грін-карту я отримала за один місяць, тому що я дружина американця, і я приїхала як дружина американця. Мою грін-карту я чекала в Україні більше року. Я приїхала вже з грін-картою. Я дійсно. Ви можете казки розказувати ваші, скільки хочете. От таких дві помилочки, вроді би, взагалі, ну що там, скажете ви, та, що вони не могли? Ні, вони не могли. Американці так не порушують закони. Їм у нас є закон, хочете отримати, живіть по наших законах. І все. Також мені адвокат розказала, ця дуже розумна, і вона відкрила дуже багато книжок перед нами, щоб зрозуміти, що ж. Вона каже, що коли ви висилаєте їм їхні документи, свої документи, я висилала всі документи в паперах, і вона каже, що <clears throat> документи приймають студенти, і їм все одно вони не є професіоналами, їм все одно, що там у вас. Коли ви висилаєте їм свої документи, вони просто беруть вашу, дивляться форму ваших документів і кладуть на цю стопочку.
В кого там інша форма, кладуть на цю стопочку. І вони кладуть в цей самий день, коли у вас подана форма, і вон, тоді вже еміграційні адвокати дивляться, скільки, за скільки днів ви подали ваші документи. Якщо ви подали раніше, відповідно, вони вас приймуть, вони вас з вами поговорять, але вони не затвердять того, що ви зробили, тому що це є порушенням закону, якого вони не хочуть порушувати заради вас, тому що їхня робота для них дуже важлива. Отак, це інформація для тих, хто сидить на Тіктоці, бреше, три дні в Америці, проте вони все знають, вони вже отримають ліцензії за місяць в Америці або за, або за п'ять місяців в Америці, за, за тиждень деякі отримали. О, і вони, люди, я скидала у себе на TikTok, багатьом людям даю дійсно розумних еміграційних адвокатів. Вони є українки, вони дають дуже багато інформації безкоштовно у себе на сторінках. Слухайте розумних людей, а не тупих на TikTok, які ще не пройшли ніякий процес, які ще нічого не отримали, але вже учать інших. Ви не можете навчити інших, не маючи результату. Я довіряю тим людям, у кого є результати, які добилися самі своїх результатів. Так от, нагадую, усі мої документи на грін-карту і на, і на паспорт я робила сама. Своїми мозгами, своїми ручками я сиділа, все перекладала. На паспорт там були такі запитання, де у мого чоловіка був шок від тих запитань. Гарного всім дня!